Я впевнена, що таких пирогів ви не їли ніколи, точніше з такою начинкою. Ділюся рецептом пирогів, які можна вільно продавати в кав'ярнях. Отож, ділюся рецептом пирогів жульєна. Об'єднуємо усі сухі інгредієнти, додаємо вологі, замішуємо тісто. Якщо тісто замішуєте вручну, то місити потрібно не менше 10 хвилин. З планетарним міксером точнісінько так само. Ставимо на вистоювання. Друге. Готуємо начинку, смажуємо цибулю з грибами, додаємо тонко нашинковану грудинку, заливаємо вершками, солимо та перчимо. Трішечки притушковуємо до загустіння вершків, охолоджуємо начинку. Третє. Ділимо тісто на 7 рівних частин. В моєму випадку формуємо шарики, залишаємо на вистояння хвилин на 15. Викладаємо начинку, присипаємо тертим сиром, дуже люблю з моцарелою, відправляємо на вистоювання ще хвилин на 20. Змащуємо яйцем. Випікаємо в розігрітій пічці при 180 градусах до сухої спажки і рум'яних боків з обох боків. А більше смачних рецептів знайдете у мене на сторіночці. Детальний рецепт під відео. Па-па! Чао-чао!